Ой, донечко, ну не переживай, ну ти у нас така, ну не прям щоб красотка, ну якогось хлопчика знайдеш, ну, ну не те, що я в дитинстві. От я в дитинстві була, я така була гарна. Ну а ти, донечка, ну, ну а ти в тата пішла. Ні, ну, ну, ну не плач, ну симпатична ти, ну знайдеш собі якогось чоловіка, ну котрий погано бачить ще і на одне око там хромий трошечки. Ну, нічого страшного, і в твоїй житті буде щастя. Я тебе все одно люблю. Ти що, вважаєш, що я тебе не вважаю красуною? Ні, ну, ну ти нічого, ну не те, що я. А що це було? А це була проблема ревнощів, котра матері іноді іспитують до своїх донечок. Причому ці ревнощі можуть бути із-за того, що донька більш красивіша, донька більш молодша, донька привлікає увагу е- хлопців до себе, чоловіків до себе. Битва за увагу тата та її чоловіка, тобто е- матері. І взагалі відчуття, що мама, я стара вже, мій потяг вже пішов, а донька дуже молода. Причому це може бути як невербальні прояви, мама може бути холодна, дистанційна, постійні якісь колкості, гадості, або мама може бути прям вербально виражати те, що вона доньці заздрить, на кшталт того, що ви зараз побачили. І проблема тут в тому, що сама донька може не сприймати це як булінг, як травлю. І тут якраз таки буде від цього потім комплекси у дівчини, від цього будуть потім проблеми із самооцінкою і взагалі буде на усі спектри життя впливати. Бо тут буде думка дуже нав'язлива: моя мама не вважає мене красунечкою. І найприскорбніше тут усьому, що може доходити реально до крайнощів. Наприклад, якщо у мами грудь менше, ніж у доньки, мама буде спеціально купляти бюстгальтери на розмір менше, щоб цей розмір ніхто не побачив. Тому, дівчатка, якщо у вас були такі мами, якщо у вас є проблеми з самооцінкою, зверніться до психологів, до сексологів, до консультантів і пропрацюйте цю проблему, бо ця проблема так чи інакше негативно впливає на ваші досить багаті спектри життя.